Стояли пусткою, а тепер там вирує життя, як у сільських хатах на Черкащині обживаються переселенці.
Нам подобається, що тут не стріляють.
Машини для військових майструють у Черкасах, де механіки беруть матеріали та ідеї.
В першу чергу хочемо розробити повноприводну багі.
Для них пляжний сезон не зупинявся, що змушує учасників клубу довгожителів щоранку пірнати у хвилі.
Тут заряд, тут енергія.
Ця хата нагадує музей, а не звичайний житловий будинок, розповідає його мешканка Вікторія Вишневська. Разом із 80-річною мамою вони переїхали сюди із Авдіївки. Каже, тікали похапцем, тому чіткого плану порятунку не мали.
Я обзванювала всі ОТГ, і тут мені дуже сподобалось, як ви до мене віднеслися. Дуже страшно було їхати в нікуди, тому що пригаєш як у прорву якусь.
У Лип'янці їм допомогли знайти дім. Тут вони 2 місяці. За цей час встигли побілити стіни та звільнити захаращену кімнату, розповідає жінка.
Тут дід з бабою жили, ну ми тут побілили, ось, ну якось обустроїли.
Зручностей в будинку небагато, каже пані Вікторія.
З умов у нас криниця і світло. Все, більше у нас нічого нема. Битових приборів, приладів теж нема.
Та такий побут сім'ю не лякає. Кажуть, найголовнішим критерієм для нового дому була тиша.
Нам подобається, що тут не стріляють. Ну, для нас це саме головне. Ну, ми вже якось на умови на ці не звертаємо уваги.
Зараз родина готується до зими, рубають дрова та заготовляють продукти. А це сім'я Чалих із Попасної, що на Луганщині, показують своє господарство – 15 качок та 12 перепілок.
Ось такі вони. Для дітей та для людей вони дуже корисні.
А ще город, врожай з якого зібрали напередодні.
Нам це дуже подобається. Ми, коли жили в місті Попасна, ми купляли в селі і самі закривали, тому що мої діти таке люблять.
Мама сімейства пані Ганна розповідає, це село – мала батьківщина її чоловіка, тож куди евакуюватися з-під обстрілів знали відразу. До переїзду жили у квартирі, але до приватного сектору звикли швидко.
Ти завжди на свіжому повітрі. Труднощів немає ніяких. Дітям дуже подобається частна територія.
Доньки Ганни, Марія та Поліна говорять, їм теж до вподоби жити в селі, та за рідним містом сумують.
Ми прибираємося у своїй кімнаті, допомагаємо батькам на кухні. Коли вони там нас ще щось там просять, ми теж допомагаємо.
Добре, але дуже хочу додому.
Будинок цій сім'ї надала жителька Лип'янки Тетяна Сердюк. Її хата розташована по сусідству.
У нас стояло будинок жилий, який там ніхто не проживав, бо у нас є свій будинок, там є всі умови. Зараз цим людям, які до нас що приїхали, зрозуміло, що дуже важко психологічно, зараз не так фізично, дуже важко психологічно, і вони потребують підтримки.
Як розповіла соцпрацівниця Лип'янської громади Аліна Масляна, ось ця вулиця Козацька донедавна була майже порожньою, а тепер тут вирує життя і пустих хат в селі майже не лишилось, додає фахівчиня.
Багато хто приїжджає з міста, у селі адаптуватися буває кому тяжко. Але вже ті, що живуть у нас по півроку, вони вже як наші сільські. Допомагаємо шукати житло. В нас є списки житла, кількість переселенців, яких ми можемо прийняти. Звісно, допомагаємо продуктовими наборами, одяг, взуття.
Аліна Масляна зазначила, нині їхня громада готова прийняти 300 осіб. Дар'я Шевченко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.
Ця стара дев'ятка стала донором для майбутніх багів.
Нам її пригнали волонтери. Ми з неї знімемо всі потрібні деталі, агрегати. В ролі звичайної машини вона вже своє відробила. Тепер вона послужить нашим військовим.
Тут розбірка, а тут вже збір. У руках головного механіка Романа Буші запчастини від дев'ятки перетворюються на ключові елементи багі.
На цій багі стоїть звичайний двигун від дев'ятки, об'ємом 1,5 літра. Все те саме, як і звичайного автомобіля, але він розташований ззаді, задньоприводний виходить багі, і потужності досить багато, так як вага цієї багі значно менша, ніж звичайної дев'ятки. За рахунок цього вона їде досить жваво.
Легкі, маневрені, непомітні та з високою прохідністю – це ті характеристики багі, за які їх цінують військові, особливо розвідники, говорить підприємець Василь Савісько. З початком повномасштабної у його майстерні ремонтували автівки з фронту або модифікували під замовлення військових.
Один з замовлень – це було багі. Тобто ми його з нуля розробили, повністю їм передали туди, вони його там відкатали, і вже на наступних моделях ми вже його довели до логічного завершення.
Кожне нове замовлення, говорить конструктор черкаських багі Ігор Долматов, є вдосконаленою версією попереднього. При розробці чергової моделі враховують потреби і побажання військових.
У нас було порядка 3-4 вже таких кардинальних модифікацій з тої базової моделі. В принципі, перероблювалося Ну, суттєва частина кузова баги. І самого основного, що нас просили зробити, це поставити третє сидіння над двигуном для кулеметника. Відповідно, у нас там раніше був багажник, він, як виявилося, він військовим не потрібен.
Один багі майстри виготовляють за 3-4 дні. Довелося навіть переїхати у більше приміщення, говорить Василь Савісько, бо попит на такі машини росте. От тільки запчастин бракує, вони у дефіциті і значно здорожчали. Найбільша потреба, за словами головного механіка Романа, у двигунах, коробках, ходовій від ВАЗ-2108, а також у колесах та покришках. Та попри труднощі, у цій автомайстерні мають амбітні плани, говорить пан Василь.
В першу чергу хочемо розробити повноприводну багі, чотиримісну. І другий варіант багі – це для вивезення поранених, для фельдшерів. От тому, якщо ми знайдемо фінансування додаткове і також зможемо профінансувати ці проекти, розробити і запустити в виробництво дані моделі.
Марія Гаврилян, Олександр Кулик, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.
Балаклави ми шиємо хлопцям, які на фронті, шапочки ми шиємо хлопцям, які в госпіталях лежать.
Так, поміж рушників, ковдр та подушок Лариса показує нашиті балаклави та шапки з флісу.
Їх треба багато, фліс купити дуже дорого. Ми зробили збір, і вже за цей збір отримали, купили один рулончик. Навіть коли я написала збір, стоп-збір, люди все одно скидали. І тобто за цей час ми купили швиденько ще один рулончик.
Розповідає, з чого виготовляла перші захисні головні убори.
Перші балаклави ми пошили із флісу, із флісових пледів зеленого кольору. Тобто це були наші перші балаклави вже, скажімо так, в теперішні холоди.
Першою помічницею у волонтерстві для Лариси стала її донька Ірина. На двох швейних машинках встигають виготовляти товар і для свого бізнесу, і для армії, розповідає Ірина.
Коли мама шиє балаклави, то я, наприклад, їх крою. Викраюю, потім вивертаємо, складаємо, ну і відправляємо.
Долучилась до справи жінок і швачка Ірина Кикоть. Її чоловік нині боронить Україну, а до мобілізації вони разом відшивали плитоноски та розгрузки. Каже, з початком холодів шиє балаклави на прохання самих військових.
Дівчата, треба. Ми нашили, <laughs> склали. Лічно моєму чоловіку теж 22 штуки на його підрозділ ми теж відправиться в середу.
Ці маскувальні шапки губляться та розтягуються, відтак зайвими вони не бувають. А часу на їх виготовлення потрібно небагато, пояснює Ірина Кикоть.
Робимо виточки на перших і других. Ну, а потім ми Верлочем проверлочили, пришили, вивернули.
Разом із цими головними уборами жінки шиють нижню чоловічу білизну на липучках для військових госпіталів, спальні мішки, прапори, роздають одяг переселенцям, які приносять в магазин жителі Червоної Слободи та навколишніх сіл.
Так як у мене виробництво постільної білизни, це моя цивільна робота, яку я постійно займалася, вона мені приносить прибуток. Але на час війни я переключилася на допомогу солдатам.
Вдома волонтерки варять тушкованку та виготовляють окопні свічки, додає донька. Мама не любить зайвий раз розповідати про свою доброчинність, каже Ірина. Нині вона стала опорою та прикладом для односельчан. Та передусім мама та донька є підтримкою одна одній.
Мабуть, ми з мамою вдвох. Мама в нас сильна духом. Все підтримує мама.
Вікторія Будовіцька, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.
7 ранку, Черкаська набережна. Ані дощ, ані сніг чи мороз, кажуть, не заважають їм купатися. І так щодня протягом року. Купальний сезон для клубу довгожителів не зупиняється, говорить його голова Сергій Каліга.
Він починається 1 січня, а закінчується 31 грудня. Купання – це не наш принцип, наш принцип спілкування з водою. На Дніпрі вона цілюща, могуча, і у кожного з нас майже є своя молитва до Дніпра.
Що вода може лікувати, зрозумів Олександр Толбатов. На власному, каже, досвіді переконався, як це робити правильно, і згуртував людей. Та найперше, розповідає, з водою треба поговорити.
І поділись, будь ласка, зі мною здоров'ям і з усіма моїми друзями.
Далі пірнають хто в ластах, хтось у саморобному жилеті, пан Віталій без нічого. Він приходить сюди щоранку.
Мне 55 лет. Взбадривает вода, хорошее такое сразу настроение и вообще хочется как бы, ну, одним словом, рвать и метать.
Як вийдеш з води, так прямо на крилах наче влетів би додому.
Кожного із довгожителів до води приводить своя дорога, розповідає Сергій Каліга. Хтось хоче загартуватися, хтось відновити здоров'я. Тетяна Хмельницька пригадує, до ранкових зустрічей з Дніпром ходити не могла.
Геморрагический инсульт. Я не могла ни ходить, ни... Вообще было очень трудно.
Не те, що плавати, як нині, так само, як і пані Алла в клубі, вона 11 років.
Це я отак загрібаю пів Дніпра під себе. Тут заряд, тут енергія.
У воді пан Олександр плаває найдовше, каже, вона не холодна.
Для нас вона завжди лікувальна.
Втім, як додав кардіолог Володимир Казмірук, загартовуватися потрібно поступово і перед цим обов'язково порадитись із сімейним лікарем. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.
За прогнозом Черкаського гідрометцентру, завтра, 28 жовтня, у місті та області без опадів, мінлива хмарність, вітер північно-західний 3-5 метрів за секунду. Температура вночі 3-8, а вдень плюс 10, плюс 15.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.